Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про жіночі шкарпеточки, тепленькі жіночі шкарпеточки, які є у продажу в нашому магазині. Вже наступають холода, треба утеплятися. Дивіться, ось такі шкарпеточки. Розмір тридцять шість сорок один. З кашемірові, кашемірові шкарпеточки. От тут є така етикеточка прикріплена, написано, що це кашемірові шкарпеточки. Їхній склад: кашемір вісімдесят п'ять відсотків, поліамід десять відсотків і лайкра п'ять відсотків. Вони гарно тягнуться. Вони от запечатані, так зашиті, я не можу їх розшити. Ну, от вони розтягуються від тридцять шостого до сорок першого розміру. Ось, ну, на стандар-, на стандартну жіночу ніжку. Дуже тепленькі і м'якенькі. Вони не грубі, ці шкарпеточки. Тобто їх можна одягати не тільки вдома, а можна носити у сапожки, у ботиночки, у кросівочки. Вони не грубі і ось такі ось височенькі. Ось це ось холявка. Артикул цих шкарпеточок двісті тридцять шість. Будь ласка, при замовленні називайте артикул, тому що без артикулу дуже важко визначити, які ви хочете шкарпеточки. Вони м'якенькі і тепленькі. Коштують вони дев'яносто гривень. Далі є у нас ще ось такі шкарпеточки цієї ж фірми, теж кашемірові. Бачите, тут вони трошечки відрізняються. Тут артикул п'ятсот тридцять один. п'ятсот тридцять один. Теж от склад такий самий. Кашемір вісімдесят п'ять відсотків, спандекс десять відсотків і лайкра п'ять відсотків. Ці шкарпетки теж коштують дев'яносто гривень. Вони теплесенькі і то, теж тоненькі ось такі, але ну, відрізняються тим, що ось тут менший крок, а ось тут більший крок. Ну, в принципі, великої різниці я не бачу в їх складі і на дотик. Кольори, ви бачите, всі дуже такі гарні, яскраві, жіночні. І фіолетові, і блакитний, і рожевий є, є ось такі капучино, а тут навіть от біленькі є, і ось такі якісь суха роза. Ну, гарні кольори і дуже приємні шкарпеточки на дотик. Ці шкарпетки є на нашому сайті.
Е, Можна замовляти через сайт парус крапка ком крапка ю а, можна телефонувати за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три, уточняти всі деталі. У нас взагалі дуже великий асортимент товару. У нас є і не тільки шкарпетки, а й колготки, і трусики, і сумки, і шубки, і ковдри, і подушки, і сорочки, і штанішки, кофточки, шапочки. Е, Дуже великий асортимент товару є. Можна телефонувати, е, замовляти на сайті. Всі деталі ми уточняємо, відприва-, е, відправляємо Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж з авансом. Гарного вам дня! Чекаю ваших замовлень. До побачення!